Такси на Дубровку заказывали?
Красуня, садись. Почем час твой будет стоить, а?
Договаривайся.
Поїздка на Київ. Сьогодні в нас перший етап з підбору під ключ. Є у нас такий клієнт, ми з ним вже давно спілкуємось, давно обсуждаємо. Місяців півтора ще з зими починали, розглядали різні моделі. Людина хоче перший мотоцикл свій. І обирав спочатку з класу Скремблер. Ну, з скремблерами в Україні такое собі. І бюджет у нас, до речі, непоганий, там, до 12 тисяч доларів. В принципі, вибрати можна щось. Я йому порадив не заганятися з цими дорогими варіантами, як не є перший мотоцикл. І в итоге у нас бюджет, вилка бюджету 7-10 тисяч. Будуть різні варіанти, розглядали без прив'язки конкретно вже до класу. Я просто по своїй методиці підбираю максимально живий варіант за свої гроші. Різношорстні мотоцикли, плюс-мінус нейкетоподобні, але в першу чергу нас цікавить стан. Конкретніше. Мотоцикл буде перший у людини, тому, як я вже сказав, розганятися по бюджету ніхто не хоче. Я йому порадив, не розганяйтесь. Зрозумієте, буде понятно, що ви хочете, до чого душа тяготіє. В наступному сезоні зможете купити вже конкретно з прицілом і з задачами, які він має виконувати той мотоцикл. Сьогодні маємо поїхати подивитись найпопулярніші на сьогоднішній день як у Європі, так і взагалі в Україні. Дуже багато до нас звертається. Це МТ-07. Тобто на базі серії МТ, МТ-07 09. В нашому випадку сьогодні буде XSR, тобто це нео-ретро, такий міський мотоцикл. Сюди також у нас в планах BMW F900R, там дуже непоганий стан, має бути офіціал. Ще буде два мотоцикла, про які ви побачите далі в відео. Я не хочу все спойлерити, розказувати. Подивіться, буде цікаво. Та не буде цікаво, ладно, не буде цікаво, все.
Заебал.
Виключай.
Народ, дивіться, який у нас сьогодні турботазик. А? Яка бричка.
Шкода Октавія.
Офігенна бричка за свій баб.
Open the door!
Ти забув сказати open the door, курва.
Перший мот, який будемо дивитися, Yamaha XSR 700. Ми зараз в Києві, вже в Києві, Віді Мотор, Yamaha. Їдемо, подивимося вниз, що ж ми там побачимо. XSR 700. У нас що тут заявлено? Це який це у нас? Це 21 рік? 21 рік, да. 13,5 тисяч пробігу. Що в нас просять за нього? Ну, в гривнях щось багато просять. Ну, порядка десятки за нього. А, 9. 9 за нього хочуть, на старті 9 тисяч. Зараз поглянемо, чи вартує воно того, що за нього просять. Що тобі не подобається?
Мене ще не відпустило.
З чого?
Блядь, мамина квіточка. Разрешила купити мотоцикла. Мотоцикля.
Мотоцикля, ну. Тут все чисто, тут є якісь пару царапок. XSR лінійка, це ж по суті та сама MT-07, виключаю. MT-07 тільки в такому прикольному дизайні. Я не знаю, як кому, але мені він реально подобається.
Виглядає.
Виглядає сочно, виглядає круто. Реально круто виглядає.
Але не так, як оця.
Ну, це вже більше спорт. От, до речі, з боку 900 XSR теж він. Тут шкода, що ми не за ним приїхали, що у нас сьогодні 700, але ми працюємо в рамках бюджету. Коротше, подивився мот, полазив, позаглядав. В цілому, 21 рік, передня гума, задня гума, колодки в нормі. Ніде вроді нічого не видно такого, щоб щось сопливило, але цей мот, по суті ж, намитий, начищений, він тут стоїть. Єдине зауваження у мене це ось тут якісь непонятні, не по заводу хамути. Ніяких косяків я масштабних не знайшов. Там десь ссадина, там десь коцка, десь на зеркалі малесенька царапка, десь на грузику малесенька царапка. В усьому іншому майже нема. Як на 13 тисяч для міської експлуатації по мотоциклу все окей. Треба думати. Треба думати, чи він потрібен за такі гроші. Пояснюю чому.
В тому році ми за 9800 взяли 20-го року мотоцикла, так, з пробігом 3000, і він був 9800. Це були МТ-09. Там мот як з салона аналогічно.
Да, там ни коцки, ни царапки, ничего вообще, новый мотоцикл.
Нічого не було, абсолютно. 3000 пробігу там було біля того. Відео з підбором є на нашому YouTube каналі, зайдіть, передивіться, там дійсно мот обалденний. Тут ми маємо 14 тисяч пробігу, ціну в 9 тисяч баксів на старті. І, ну, є якийсь маломальський тюнінг, все інше, але це МТ-07, це не МТ-09. Тобто, по суті ж, та ж сама лінійка, але трохи інший двигун. Нашому замовнику, певно, він не потрібен та дев'ятка, але нам він не потрібен конкретно цей екземпляр за 9 тисяч доларів. Тим паче, що він, хоча при всьому тому, що він має заводську гуму, він класно працює двигун, реально класно працює двигун. Зараз піде по мінусу акумулятор. Він уже підсідає, якщо його зразу не взяло і не підзарядило, він однозначно піде по мінусу акумулятор.
Угу.
Якісь коцки невеликі, царапки. За такі гроші да, і за ці гроші хотілося б вже бачити мотоцикл близький до ідеального.
Да, там на боку глибоко коцка.
Звичайно, з того всього, що ми там побачили, це, ну, дуже толковий екземпляр, але за нього треба торгуватися. Благо, менеджер салону сказав, що така можливість, звичайно, є, бо техніка не нова, техніка БУ. Великим плюсом є той факт, що цей мот куплений у них першим власником, другий власник також обслуговувався у них і є вся сервісна історія. Це просто колосальний плюс, що дає мені впевненість хоч якусь, що по мотоциклу там з двох-з трьох частей його не складали, як 90% американських бітків. Бо дуже розпространена штука з цими МТ-07, МТ-09 – це Америка. З Америки везуть, з Америки кліпають з двох-трьох один, складають, чирений побитий, кривий косий і продають його під виглядом ні біта, ні крашено. В цьому випадку, сподіваюсь, все чисто. Ну, ми документ, папери ще не піднімали, бо думаємо. Якщо він нас зацікавить і зацікавить замовника, тоді будемо все інше катавасію розвозити і вже починати за нього конкретно говорити, конкретно розмовляти. Далі з цим все, їдемо дивитись Дукаті.
Пес, будеш майонез?
Ми на місці чекаємо власника, маємо дивитись Дукаті Скремблер 17-го року. Заявлено, що там наче невеликий пробіг, побачимо по факту. Але цікава думка, яка прийшла, от у нас тут колегіальний, як то, склик,
Да, Верховна Рада.
Верховна Рада посовіщалася, до чого ми таки прийшли.
Хайп весь навколо МТ-07 серії, це, блін, ну щось розкручено. Ми он подивились ціни, 9020 рік, да, ну роки свіжі, там оригінальний пробіг і все інше. Але фактично це мотоцикл барабан. Ну просто барабан. Ми от недавно заїхали, буквально там рядом два салони є, і зайшли в салон Suzuki. Раді цікавості запитали, скільки коштує нова СВшка 650. Ви знаєте скільки? 8600.
400.
8400. 8400 коштує нова 600.
І сказали, що 5000 гривень можна буде скинути.
Да, і мінус 5 тисяч, 5-8 тисяч можна було ще торганути. Ну, тобто, по суті, в районі 8200, 8300 мотоцикл стане. Новий мод, 650 кубів, 2 роки гарантії без обмеження пробігу. Хоч що хоч катай, все, запускай.
Хоч мільйон.
Да, тобто без різниці. Про що тут говорить, люди? Про що? Треба включати голову. І по суті ти отримуєш Gladius SV650, да? Це ж та сама МТ-07 по потужності, по всьому іншому, тільки форм-фактор відрізняється. Не завжди дизайн може бути краще, ніж функціонал.
За дві штуки баксів так можна натюнячити, що ужас.
Да. І тим паче, що він достатньо непогано виглядає. Чуть-чуть Yamaha там цікавіша в плані маятника, чуть-чуть вона цікавіша, може, тим, що вона під ретро зроблена. Але, ну, come on, народ. Ну, це...
Так купи просто старий мод, якщо хочеш під ретро. Ні, ну реально, ну.
Ну, є ж хто хоче нео-ретро, свіже таке щось похоже.
Та купи просто старе. Да й все.
Та нічого не треба купляти.
За 2000 доларів.
Зараз, дивись, нічого не треба купляти. 9 тисяч вони просять на старті. Ну, торганем ми його там, мінус 500 доларів там торганем.
І то не факт, що 500.
Ну, може, не факт. Але дивись, яка пушка. Зараз новий мод на Honda CB650 в нео-ретро стилі стоїть 10 600 по скидці. 10 600 новий мод.
Пожалуйста. Пожалуйста.
Про що тут говорить? Там, де ти знайшов 9, там ти знайдеш і 10. Ну, тобто, реально, це не така велика різниця, 10% стоїмості, 10.
Ну, конечно.
Це не тобі не 20. Піди купи новий мод, катайся на новому мотоциклі, і тобі ніхто не треба. Ти прийшов?
Ну, да, плюс в тебе буде там даже окей, по пробігу все ок, але типу він уже покоцаний.
Так про це й мова. Для чого? Для чого? Звичайно, всі думають, що коли БУ техніка, воно виходить дешевше. Не завжди, повірте, не завжди. Я зараз роблю мінус собі, як людині, яка займається цією справою. Але я вам скажу так, якщо грамотно підшукати мотоцикли і знати, де куплять і як куплять, то можна нові мотоцикли купити за реально офігенними цінами.
Фу,
Да, зразу в коментах, ти, то йо, яке нове, це ж не нове, а де ж тру, карбюратор і все остальне. Люди, мотоцикли, які купляються в бюджеті біля десятки, там є купа альтернатив. І якщо не прив'язуватись конкретно до халату з перламутровими пуговицями, то можна вибирати масу нових мотоциклів, які плюс-мінус вписуються в бюджеті. Все, іду дивитися Дукаті. Я не буду голословним, я показую. От, бюджет мотоцикла. D9.
Подожди, не видно нічого.
Видно, да?
Да.
Новий мотоцикл і зараз стоїть, Honda закинула на знижку.
Змінити.
Да.
Заднє я змінив. Переднє думав в цьому році міняти.
Передня слабовата. Тут все добре. З колодками теж все окей.
Там мінялося, переднє, заднє міняв.
Там все мінялось, да? Тормозуху бачу.
Міняв також.
Бачу, що щось мінялось.
Міняв кришечку, підтікала.
Рычаги різні, це з цієї сторони.
Та нічого.
Ну, різні.
Вони рідні.
Ні. Ні.
Так що.
Я вам кажу, що ні. Тому що тут навіть матовий і плюс покрашений, а тут нов'йо стоїть. А я казав, хорошу лампочку треба було купити. Ти кажеш, де пригодиться, де пригодиться.
Так таку на плечо поставить.
Да, задня нова. А якого року вона у вас тут? Це в тому році ви міняли, так? Да? Номер у вас такий чіткий. І оцей підзючок тут теж хороший такий. А Десмо ви не перевіряли ще? Вам по регламенту на 12 був, да?
Десма на 12.
Є заключення? Супер. Радіатори. Радіатор, точніше. Супер. Тут знизу. А що тут знизу? А тут знизу у нас ой-ой-ой-ой-ой-ой, тяне звідкись масло. Масліцо. А звідки тяне? О, бачите?
Ні, не бачу.
Ну це все потіє. Ну, бачите, воно ж вже поналипало сюди. Блін, знову мої нові свадібні джинси. Да, це десь із-під кришки. Походу, тут сальник пішов на мінус. І воно потихонечку починає розтягувати його, бо аж затягнуло сюди, бачите? Фільтр там низько, а починає тягнути аж на самий верх. Ну, все тут виглядає непогано. Це тільки там коцка, там коцка. Зад теж весь по оригіналу, чисто рівно. Колодки ззаді ви теж міняли, да? Да, і задні колодки поміняні.
Так, директор на связи. Спецлесхоза.
Аве Цезар. Я спецлісхоза.
Ну, бурки в тебе такі прям.
Його пересиде. Напишіть їм якийсь уже коментар, щоб вони хоч позаспокоїлися, то мене критикувати сьогодні. Не нравиться їм то, що я вирішив стати модним діловим. Фірма росте, розвивається, я вже ж хочу стати этим серйозним кабальєром. Так, тепер про наші барани, про скремблера. Прикольний по двигуну, ну, сама робота двигуна окей, працює рівно, працює плавно, враховуючи, що це воздушка і це Дукаті. Бо зараз пишуть, ой, там щось з мотором не то. Ні, вони всі так працюють. Єдине, треба розібратися там, звідки тяне маслом, там десь потіє. Ну, походу, десь якась прокладочка, колечко, це все діло можна пофіксити. Відмить, відчистити і все. Ходова коробка в загальному, блін, ну скремблер є скремблер. Офігенна тачка, офігенно керується, легесенький, як велосипед. І при тому він їде дуже гарно.
І ще й красивий.
І гарно виглядає, само собою. По підкрасам там передок, задок, середок весь в оригіналі. Єдине, що ліва сторона міняний курок, а права сторона, ну такі зачуханий рычаг тормоза, ну враховуючи, що байк в місті використовується, спишемо на те, що перчатками витерли його. Тобто це можливо. В усьому іншому зачот, але поторгуватися. По рейтингу, якщо взяти по п'ятибальній шкалі, ну поставив би я йому десь 4,5, десь отакий бал. Далі у нас Дімон.
Ми за консиліум, ми за що голосуємо? Я даю 4,7.
4,7, ну, скажем так, можна 4,5.
Ну, на 4
Але якщо він скине нам баксів 700, то можна і 5 поставити.
Да. Тут все питання торгу. А торгуватися треба однозначно. Хоча я не впевнений, що прям такий буде там мега колосальний торг.
Але ще там, походу, треба акумулятор поміняти, бо він взагалі слабенько.
Акумулятор слабенький, да. Там ще оригінальний акумулятор 17-го року стоїть, акумулятор однозначно треба мінуснути.
Ну да.
Із такого, що перше кидається у око моє і ваше. І їдемо зараз на центр, на Печерськ, да?
Що, їдемо куди?
Це центр?
Ну да.
Ну, все, їдемо і дивимося, я сподіваюся, обалденний BMW.
Погнали.
Наконец-то.
Ну, все, вже радується душа БМВіста.
Наконец-то я дождався. Скільки ждав, ждав. Камера, мотор. Невдача спіткала радянського розвідника.
Та BMW, за якою ми їхали, мали би їхати подивитися. Ось така цацка, видно.
Угу.
Да. Набрали власника і каже, буквально вчора вже за нього сказали, що будуть забирати і в середу будуть переоформляти. Сьогодні в нас субота. Печально, прискорбно. Шукаємо далі. Сука. Я так хотів його. Він реально офігенний був дипчик.
Ще які варіанти є?
Є ще варіанти. Зараз відкриваю свою підножну студію. Ну, ще можна поїхати.
Підложно.
Ще поїхати можна подивитися Honda. Honda VFR.
Хондо. Хондо.
Зараз я наберу дядька, перепитаю, чи він на місці.
Ніхуя.
Ні, ну хоча б людина. Ну добре, що людину набрав, хоч уточнив, чи воно буде цей двіж, чи не буде. Бо могло би бути абсолютно. Приїхали б на місце, а там ось вам, як показував наш шановний президент.
Ну, ти теж сидиш, блядь, такий.
Нічого поганого в тому, що ми цей мод не поглянули. Певно, нам щось готують набагато цікавіше. От і все. Тому не розстраюємося. Таке буває, це нормально, весна, сезон, всі купують. Хто раніше встав, того і тапки.
Все, що не робиться, робиться на краще.
Красимся.
Він, звісно, оце його заколхозив, таке ощущення, що він на ньому, блядь, собрався на Марс десь їхати. Там куча всього. Ну, це пиздец, такі трохи. Помниш отого ДРЗ-ку, ту 400, там така шиба стояла здоровенна в три етажа, як у мене у сусіда на Уралі.
А, да. <laughs> Нагородив ці, блядь, піраміда совков.
Як у сусіда на Уралі. Ну це теж щось. Ми думаємо, що нам на альтернативу. Я вон, буде видно чи ні?
А може йому такого дуету?
То тут 310, маленький йому буде.
Ну.
Куди? 310 на 1 сьом. Ну от подивись, була нормальна.
На гарантії 5 років або 500 тисяч. Це що, попутали щось?
Ні, то ми поїдемо, напевно, той вифір побачимо.
Покажи, покажи.
Покажи.
Дай. Об'явлення, пожалуйста. Я його переверну, там все буде понятно. 500 тисяч на гарантії. Блядь, що, на всю жизнь його купить?
Ну все, чо би ні.
Пацани, давайте подивимося цю BMW.
На гарантії, дивись, 5 років або 500 тисяч. Це якийсь бред.
Ну, може 50 тисяч.
На мотику?
Ну, може ошиблась людина, ти вже обхуйсив собі.
50 тисяч.
Ні, то, блядь, то надо вже буде 500.
Того, то може подивимося цей BMW, якщо людина на місці. А ну, коментаніть. Варто було дивитися цей BMW чи не варто?
БМВ?
Да, ну тут 17 рік, з 5 тисяч пробіга, він все одно переверне, що, да? 5 тисяч пробіга, 17 рік, одні руки з салону.
Да, я переверну.
Ну, поїхали, якщо ми вже тут, чо би ні.
Ну то да, та ти
І муха не сиділа.
А оцей будемо дивитися?
що? Який? То 310, то ж.
300. Ну нічого страшного.
Та то для лоха.
У нас нормальний пацан мот хоче.
Та ну, нереально, там 300 якась це ж.
Все, дзвоню, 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 пацани, що буде? Щас нарішаю. Рішала Іван дзвонить.
<laughs> Ти похож.
Іван продаван, рішала Іван.
Ще й бурки такі ловкі.
Доброго дня.
Лисий брат, слухай.
Знайшов ваше оголошення по BMW, дзвоню. Бачу, що висить воно вже трошки, трошки, трошки висить в продажу. Підкажіть, будь ласка, є можливість сьогодні мотоцикл подивитися ваш? Без проблем. Де у вас гараж знаходиться? Ще раз? Ага. Гаразд, ви можете мені локацію відправити? Я зараз вам на Viber напишу. Відправте мені, будь ласка, локацію, якщо є можливість. Щоб ми не блукали, не кружляли, ми не місцеві. Ну, ми зараз стоїмо, в принципі, готові виїжджати. Зв'язки складаються. Цей мотоцикл я вже дуже давно бачив, я за ним слідкую, але чогось його ніхто не купив, я думаю, через той весь величезний тюнінг. Власник по голосу людина 45+.
Щось приїжджаємо там 22 года.
Прокурений, пропитий, жизнью побитий.
Да, ну таке, але нам повезло в тому, що мотоцикл цей знаходиться якраз нам по дорозі.
Все, їдемо срать.
Тобто ми зараз валимо на Осокорки, дивимося там і вертаємося назад, дивимося цей мотоцикл. І все на Харківській місці.
Що назад? Вперед. Осокорки раніше.
А, вперед, вперед, так.
Вертаємося.
Нормальні пацани взад не дають.
А я не знаю Київ, що ти з мене хочеш? Я взагалі так.
Все, їдемо срать.
Ми станемо київським, будемо знати все. Будете нам дзвонити, сказати, я там біля того стовпа стою, ми будемо знати.
Київський. Ти не станеш київським, бо київські бувають тільки торти, а треба ставати київлянином.
А котлети?
Коклети це условешні безконечні.
Котлета по-київськи.
По-київськи.
Ну, конечно.
Ти давай.
Третій мот Honda VFR 800X. Crossrunner. Дуже такий цікавий байк. Мало де його можна побачити в продажу. Мало їх було завезено в Україну, мало їх було куплено, але люди їх, хто купляє, той, в принципі, кайфує. По факту це той самий 800 вифір, тільки трошки в іншій морді. І по підвіскам, і по двигуну все те саме, і по всьому те саме. Звичайний вифір. Тут у нас 2014 рік і пробігу 14 тисяч заявлено. Пу-пу-пу. Ну, коротше, якби не той момент, що десь на праву сторону, але то можна поприбирати, тому що, оскільки база з вифіром одна і та сама, запчасті на нього такі мілочовка є. І так, подивились третій мотоцикл, да, ж третій у нас сьогодні був він. Вифір 800, версія X Cross Runner. Я вже сказав, що це не дуже популярна модель, ну так сталося. Прикольна фішка, що тут мотор V4, 110 коней, моментний двигун, непогано пуляє. По підвісці той же самий вифір, відносно комфортно. Почитаєте за цей мотоцикл в інтернеті, подивитесь, огляди у нас не про це. Що?
Директор.
О, да як вони мене сьогодні, блядь, задовбуть. Ну, директор, ну я взагалі хочу ходити в піджачку, щоб я приїхав так на сімерочки там.
Фу, яке гамно.
Що? Мені дуже нравится.
Да, який піджачок.
Я вообще люблю піджаки, вообще.
Да, через то ти їх ніколи не носиш. Це доказано.
Потому що нема куди ходити.
<laughs> Ти зараз похожий на директора лісхозу.
Бля. Хай буде так.
Дурки такі.
Бурки, які були, такі і брав, тому що я ж не буду кожен одягати, потім десь лазити, як тут. Як... Да, блядь, дайте записати, заколупали вже, ні? Іди сядь в машину.
Кажу, бурки у нього. Охуєнно.
Сука, зарплату получать, наверное, бурками.
Я би те, щоб такі я мав, я б їх не знімав, я б у них і спав.
Надо начать сначала отпизди ту грушу, він буде це знімати, а вона каже, значить це так, бля. Я понял этот день.
Просто завидуйте молча і все.
Ну, що он директор смотрит.
Да, що ви не такі успішні блогери, як я.
Дядько.
Дуже багато корозії. Власник за кордоном живе в Штатах, здається, так? Тому що показував нам мотоцикл його товариш, знайомий, не знаю, 2 роки вже мот стоїть, і до того походу він стояв, пробігу там 14 тисяч, це 14 рік. Все, що ну не все, що можна, поржавіло, але дуже багато таких мелких точок, на вилці є корозія, там малесенька. Це все результат простою. По двигуну все окей. Робить м'яко, плавно, нема ніяких нюансів. Резюме. Обслужить. Треба його обслужити. А, ще треба диск катнути задній, тому що на задньому диску є невеличка вмятина. Поміняти там підножку праву, ліву, вложити треба гроші. Цікавий, однозначно цікавий екземпляр, однозначно цікавий тим, що схоже, що мотоцикл хазяйський, просто що за ним ніхто не доглядав і треба приложити гроші. Інше питання, чи отримаємо ми по ньому офігенну ціну для того, щоб нам був зазор. Зазор на те, щоб вивести його в ідеал. Якщо отримаємо, можна розглядати. Якщо ні, ну ні, то ні. Тому що за ті гроші, за скільки його пропонують, а його пропонують десь 7500, щось біля такого, чи 7300, дороговато. Реально дороговато, тому що є нюанси, є моменти, які треба пофіксити. Все, з вифером закінчили. В чому? В бурках. Все.